Мої вітання всім вам. Сьогодні буде у нас відос про квіти. Показую, які вони, як їх треба пересадити і для чого їх треба пересадити. Дивіться, які вони класнючі вже. З деяких квітів. Ось ви бачите, де це воно. Вже ми скубали, обскубані. Окремо ростуть вже, пускають коріння, а ці треба пересадити, тому що вони вже досить таки здорові. І як я показував в минулому році, хто уважно дивився, хто не дивився і перші рази тільки з нами, то чим раніше ми пересадимо їх в більший об'єм землі, тим більше вони і скоріше будуть рости. І так само вже на днях буде потрібно пересаджувати ось це. Ось це ми будемо садити в стаканчик, а ці, що вже в стаканчику, треба їх пересадити в велике кашпо. Зараз я покажу, які там коріння, буду показувати і покажу, як я його саджу. Щоб хорошо, без проблем посадити ці квіти, значить я роблю ось так завжди. Беремо оцей горшок, який ми садимо, беремо стаканчик такий, з якого ж мають висаджуватись квіти, ну по розмірах, не той самий, а можна другий. Ставиться трошки на низ ґрунта і засипається ґрунтом, значить, повний кашпок оцей. Лишнє все збирається, а стаканчик обережно виймається. Таким чином у нас буде готова лунка. Тільки квітку з маленького стаканчика вийняв і поставив сюди. Ось це зовсім хорошо. Перемістився я в котельню, щоб їх посадити, щоб менше там насмітити. І так там вже хватає бруду. Дивіться, який корінь тут хороший. І зараз вже в цьому горшкові буде воно рости на повну потужність. Так як я показував в тому році, з касети однакові садяться в стаканчики. Потім з деяких стаканчиків в такому віці пересаджуються в більші горщики. І вже через 2-3 неділі різниця така, що тут більший кущик, а тут він просто гігантський кущ. То пересадка — це дуже важлива річ. Підписування обов'язково, тому що треба знати, чого ми будемо скубати. Підписую на паперовому скотчі, так як кінчився у нас білий коректор. А так зазвичай коректором воно не так і в очі кидається, і в той же самий час Дивіться, як хорошо получається. І таким чином зараз вже вони тут хорошо почнуть рости. І вже ось ці будемо опять скубати. Вже і цей кущ буде ставати пишніший, і в нас вже будуть черенки для того, щоб розсаджувати далі. А так як у нас їх тут їх небагато, скільки 15, 15 і там один 16 штук, це якщо по 10 штучок скубнеться хоча б з кожного, ті 160 штук розкубається. А із тих, що скубнули, з тих 160 штучок, да, оцих пагонців, можна буде ще скубнути до червня місяця, так що безліч буде насіння цього посадкового матеріалу. І вже з тих маленьких, які там ростуть, також будемо скубати. Тайдал Пінк. Він трошечки відрізняється формою від цих тайдалів, які не пінк. Бачите, він такий височенький виходить. Коріння тут також чудове. І чим раніше ми його пересаджуємо, тим йому буде краще. Тут йому, видно, трошечки не вистачає чогось. Листя не таке, як треба. Хлороз чуть-чуть. Але я їх, значить, чим я їх підливав? На перших стадіях, коли вони були ще такими маленькими, як оті, що там в касеті, на перших кадрах були, поливав їх марганцовкою, розчином марганцовки. Потім вже підливав пізніше залізним купоросом. Потім, вже пізніше, ще ось десь ось буквально скільки? 3, 4, 5 днів десь назад вже була просто аміачна салітра. Це я ось ці підляв аміачною салітрою. Тобто до цього в них був тільки залізний купорос, залізним купоросом раза 3-4 поливав. Це воно для того, щоб не було ось такого хлорозу, як тут видно, що він трошки проявився. Ну, це тільки є таких, ось цей кущ, він з самого початку якийсь був не дуже гарний, красивий. А всі інші то досить таки в гарній фазі розвитку і без ознак хвороб. Ось якийсь теж, бачите. Чуть-чуть зовсім. А ось ці сорти, це Тайдал Ред червоний. Тут чудове листя. Від хвороб ніяких ще обробок не було, але можна вже було б і цвіркнути чимось хорошим, якимось фунгіцидом. Квадріс, Скор, щось там таке, що є в кого на наявності.
А Тайдал Red побив всі рекорди покамість. Коріння в нього взагалі шикарнюще. Дивіться яке. Також його садимо сюди. Кить і все. Трошки прижимаю, поливаю і землею затягує. Получилась у мене ось така картина. Зараз останеться тільки їх полити і чекати, щоб вони росли. 5 штучок осталося. Зараз я ці поляю, занесу в будинок, бо стояти вони будуть на вікні. Тут, як би б я не хотів, щоб вони були, але проблема зі світлом. Та я вам скажу, що коли вони бачать сонячні промені, вони набагато краще все одно ростуть. Поливання мені подобається з балончика. Така в мене штанга є. Зроблена спеціально. Поливаю під корінь, по краях, щоб добре валун зволожився, щоб коріння відчувало вологу і тягнулося десь далі по всьому горшкові. Отже, справи у мене такі: пересадив, переніс, поки вони будуть жити біля вікна, тому що це найкраще місце для того, щоб вони хорошо зараз виросли, тому що сонце у нас сходить і сідає аж там, тобто цілий день тут сонячний день, якщо є відповідно сонце. Ось, то зараз я вже ці лампи, одно касетники, які я робив, буду робити, значить, довгі ці лампи. У мене там є ідея, як я на цю саму тему зроблю лампу, щоб вона була і туди, і сюди. То буде така лампа, тому що вже два цих не так освітлюють от стільки, скільки тут можна буде накласти. А вже ось ці касета, яка посаджена, посіяна, верніше, точніше, буде пересаджуватися вже з дня на день десь. І це ж треба буде придумати зараз якийсь тут, напевно, знову стіл, щоб поставити і ці вище тут, і вже ці пересадити, тому що найкраще місце в даній ситуації поки ми все-таки тут. Ось, садив я, значить, в ґрунт мілкий, саму мілку фракцію 0,5. У нас для цих великих кашпо там була куплена спеціальна крупніша земля, але так як я її лишив в теплиці, що вона там поки побула, а в котельню заніс тільки цю мілку, щоб не замерзла, то взяв я її. От, а та в теплиці, то вона замерзла, то може там вимерзнути якісь шкідники тим часом.
Також тут є газаньки. Дивіться, які газаньки зійшли. Практично з цього списку немає тільки одної, я бачу газаньки. А ось ці, <clears throat> значить, дивіться, в одному флакончику було 11 насінин. Це ось він. Це все по 10 сіяні. Видно, де не зійшло, можете подивитися, не зійшла вон одна. Вона ж з краю там одна не зійшла. Тут було два рядочки по 5. Тільки навіть в одному 7 вийшло насінин, а тут 5, але зійшло тільки 3. І є ось якийсь теж рядочок, бачите, зовсім погано зійшов. Тут немає, не було сіяних. По 10 штучок було флакончику, досіяли так сюди. Тобто в цей раз схожість досить така нічогенька. Також ще додам цінної інформації. Ось ці квіти, які вже я сьогодні пересадив, ось тільки що, які я показував, показую ще раз. Сіяні були в касету, сіяні були вони 27 грудня, 22 січня. Вже вони з касети приблизно в такому віці, чуть більші може були. Я вже пересаджував їх в стаканчики. Ось такі стаканчики. І вже сьогодні я їх пересадив у велике кашпо, а дня три назад це ж ми вже скубали живці. Тобто пройшов практично місяць і пару днів, як вже можна скубати. На цьому побажаю вам гарних врожаїв. Хай у вас все буде хорошо.